Доброго дня! Мене звати Аріна ГОЛУБЄВА, я лікарка-педіатр дитячої міської поліклініки №6 “Compass”. І сьогодні ми з вами поговоримо, чому вакцинувати дітей – це важливо. На сьогоднішній день в Україні близько 25 мільйонів людей не вакциновані. Це дуже багато і це небезпечно. Коли люди не щеплені, вони більш схильні до захворювань, які можна запобігти вакцинацією. Наприклад, можна захиститись від кору, краснухи, паротиту, дифтерії, правця, коклюшу, пневмококової інфекції, туберкульозу, гепатиту Б, поліомієліту та інших. Ці захворювання можуть бути дуже серйозними і навіть смертельними. Вони можуть призвести до таких ускладнень, як проблеми з диханням, шлунково-кишкові захворювання, ускладнень з боку нервової системи і таке інше. Нещеплені діти особливо вразливі до цих захворювань. Якщо ви не впевнені, чи варто вакцинувати свою дитину, поговоріть із своїм педіатром, який надасть вам більше інформації про переваги та ризики вакцинації. Зараз давайте зупинимось на деяких запитаннях, які часто задають батьки. Так, можна. Вакцини не послаблюють імунітет. Навпаки, вони допомагають зміцнити його. У деяких випадках можуть виникнути побічні ефекти від вакцинації, такі як лихоманка та болючість у місці уколу. Однак ці побочні ефекти зазвичай є легкими і проходять самостійно. Щоб щеплення було безпечним, важливо дотримуватись всіх рекомендацій лікаря та чітко знати, які саме вакцини потрібні на даний час. Насамкінець хочеться сказати батькам: не варто нехтувати вакцинацією. Щеплення, зроблене за всіма правилами, допоможе вашій дитині протистояти тяжкому та небезпечному захворюванню. Та дуже рекомендую не збирати неправдиву інформацію та плітки щодо побічних наслідків. Саме так, не збирати інформацію на дитячих майданчиках і серед подруг, а довіритись фахівцю. Кожна дитина індивідуальна. А які щеплення підходять і необхідні вашому малюку, ви можете дізнатися у лікаря-педіатра нашої поліклініки. А ми у “Compass” завжди вам дякуємо, що довіряєте нам найдорожче.